はい Поліція Прикарпаття запобігли умисному вбивству замовника та посередника затримано. Оперативники управління Карного розшуку спільно з оперативними підрозділами кримінальної поліції та слідчими встановили, що фігуранти планували вбивство мешканки Клобуського району. Завдяки злагодженим діям правоохоронців. Тяжкий злочин зломисникам не вдалося реалізувати. Слідчі повідомили їм уже про підозру. Поліцейські встановили, що намір вбити власну дружину виник у 49-річного мешканця Івано-Франківська через. Зревнощі замах на її життя. Чоловік організував разом із 47-річним спільником. Зловмисники підшукали виконавця, якому пообіцяли 2 тисячі доларів за те, що він мав ввести 36-річній потерпілій смертельну дозу наркотичних речовин. Всі протиправні дії зловмисників задокументували правоохоронців за силової підтримки спецпідрозділу корт обох фігурантів викрили перед вчиненням злочину. Їх у порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. За місцями проживань фігурантів провели обшуки. Поліцейські виявили саморобні вибухові пристрої, їх вилучили та направили на експертизу. Слідчі кваліфікували кримінальне правопорушення за частиною 2 статті 15 пунктів 11-12 частиною 2 статті 115 кримінального кодексу України Йдеться про замах на умисне вбивство вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб. Обом затриманим уже повідомлено про підозру. Наразі вирішуються питання. Щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.